Добрий день! Перед нами абрикос. Знову я в сусідському садку. Було в минулому році відео, називалось «Кардинальна обрізка абрикосу». Тобто з того всього, що було, все, що залишилося. Зараз ми покажемо фрагмент відео, який це абрикос був минулого року. Добрий день! Перед нами абрикос. Видно, що вже не молодий, вже стовбур такий потужний. І врожай поступово відійшов на периферію. І в нас з'явилися такі грубі гілки, на яких нічого немає, а просто дерево їх годує, дає їм соки. І ми в цьому відео зробимо все можливе, щоб урожай зблизити з центральним стовбуром, щоб в нас не йшли лишні потуги дерева на те, щоб годувати те, що не дає результату. Що я хочу сказати, чому така радикальна обрізка? Тому що є таке в мене вираз — тупікова обрізка. Тобто, якщо ми ріжемо, обрізаємо дерева і такі товсті гілки, а на них ще ж є плоди, і далі, далі відходить. Ну, жалко гілку врізати, жалко. І заходимо в тупік, заходимо до того, що дерево просто родить дуже дрібненькі плоди, і з часом їх навіть і менше стає. І дерево дичавіє. Тому я якби займаю таку сторону більш радикальну, щоб дерево тримати молодим, щоб його постійно омоложувати. Так, можливо, в цей рік буде трохи менше урожаю, ну, буде крупніше, але трохи менше, ніж того року, тому що, ну, менше матеріалу. Але ми працюємо на перспективу. Ми дерево тримаємо в такому стані, що воно надавало максимальний урожай. По цьому абрикосу було багато коментарів і таких багатенько навіть, ну, негативних. Тобто казали люди, що так багато зрізати не можна. Я зрізав десь 2/3 цього абрикосу. Що він там засохне, загине, там верх на себе багато що візьме. Ну, бачимо, що він не засох, не загинув, а багато молодняку. От з цього молодняка ми будемо формувати крону. І, звісно, коли гілочці один рік, то вряд чи вона дасть плоди, а вже на таких, ось дивіться, один рік гілочці, перехід і 2 роки. Ось все шпичка, все в плодах. Тобто на майбутній рік оця дворічка, золота гілка, з цих однорічок будуть дворічки. А зараз приступаємо до роботи. Придеться нам поки що залишити ці товсті стовбури, на яких гілочки, тому що ще поки немає достатньо матеріалу, і я прямо на них буду це все діло формувати. Ось почнемо з гілочки. Будемо відштовхувати ще від того, що тут проходить дорога, і будемо трошки від цієї стежки забирати в сторону цей абрикос, відводити. Ось Заберемо з доріжки зразу же. Ось такі однорічечки можна робити, щоб заповнити забиту зону, зрізати на брунічку, яка йде в сторону, такі робити пеньочки, нормально, абрикос до цього нормально відноситься. Все, отакі гілочки залишили. І прикорочувати, в принципі, і, ну, можна трошечки, буквально все, призупинили ріст. Далі, ось пішла молода гілочка. Що ми з нею можемо зробити? Вона нам в незручному місці і ось ще напускала. Ми її взагалі приберемо. І ось я пішов жировичок. Буває таке, що стрельнуло, воно не там. Не там, де треба. Тому ми приберемо. Федот, да не тот. Прибрали, далі піднімаємося. Ось пішла всередину. Загущає нам крону. Також це однорічка. Що ми з ними можемо зробити? А нічого, теж прибираємо. Зараз матеріалу набагато більше. Можемо вибирати, що краще залишати, що гірше прибираємо. Ось у нас прекрасна гілка, яка дає логічним закінченням. Ми її просто-напросто сформуємо так, щоб можна було під нею просто ходити. Ось у нас буде закінчуватись. На брунічку приспускаємо. І це все, що згори. Абрикос міцне дерево. Все, що йде догори, прибираємо. Ці сторчечки. Що донизу так, а оці бокові, що йдуть по боках, розходяться гілочки. Ми їх, звичайно, залишимо. Отака однорічка, ми прикоротимо, можливо, буде допоміжна гілка до цієї гілочки. Ось пустила гілочка також. Йде в нас на стежку. Ну, візьмемо, зробимо і радикально прикоротимо і випустимо на цю сторону. А ці, що йдуть близько гілочки, зробимо головну зону, щоб не було у нас конкурентів сюди. Все, що догори, донизу гілочки прибираємо. Ті, що донизу не попадає сонце, те, що догори, заслоняють і всі інші. Ось однорічечка. Мені вона подобається, хороший кут. Ну, йде на стежку. Ми її випустимо на бруньку на цю сторону і хай вона у нас ще поживе. Ось, перепустили. Далі. Пішла гілка, теж сюди заходить. Ми цю однорічку прибираємо. А ось уже в нас завернулася однорічечка, яка також зробить у нас прохід до стежки. Таке частенько буває, що посадили трошки не там і тепер відводимо гілки, щоб для зручності. Те, що догори, прибрали. Ось у нас ще залишилась однорічечка. Тут їх вже і так багато загусто. І тим більше де на стежку прибрали. Ось таке у нас вийшло. Ось гілочка прекрасна просто. Ці Бистрючки приберемо. Все. Вся плодушка. Отаких би гілочок, отаких понаставляти сюди на центральний. О, ось вони, центральний стовбур, ось вони. Оце було б воно, як то кажуть. Воно без цих підставочок, на які соки йдуть у дерева, поживні речовини. Беремо наскільки більше, ніж це. І прямо, щоб стараємося робити, формувати дерево ще з молоду, щоб йшли молоді гілки плодові від стовбура. Це буде ефективно. Піднімаємося далі, цю залишимо маленьку. Ось у нас теж, бачите, продуктивна гілка. Прибираємо те, що догори без плодів. І так ми її залишимо. О! Ладно, ще ці приберемо. Все, залишаємо. Далі. Ось пішла у нас вертикально, але в нас пуста зона, тому ми її частково залишимо з переводом на сторону на однорічну гілку. Робимо такий зрізик без пеньочка, для того, щоб не пошкодити однорічечку. Я майже до кінця ріжу і спробую секатором. Ні, не виходить. Незручно. Дуже акуратненько, щоб не пошкодити цю однорічку, на яку ми маємо перевести на сторону. Отак легесенько, легесенько. Все. Зрізали. Йдемо далі. Попрошу оператора на цю сторону. Переходимо далі. Так. Ось гілочка. Переводимо на ту гілку, яка йде на низ, яка трошки обходить цю черешню. Буде. Ось гілка пішла. Те, що всередину, прибираємо і розводимо її максимально в сторону. Це, що всередину, прибрали, прибрали. І те, що догори, прибрали. Випустили в сторону. Взагалі ця сторона у нас головата трошки. Будемо старатися максимально залишати матеріалу на цю сторону. Так, ось у нас випустила гілочка під дуже хорошим кутом. Але вона трошки свариться з цією гілочкою. Що ми зробимо? Ми їх трошки максимально розведемо. І ця гілка хороша.
Плодова і та. Тому всі гілочки, які йдуть не в тому напрямку, ми забрали. Ця гілка, їй жити ще тут недовго. Вона зараз віддасть цей свій урожай, ось максимально. А далі вона вже йде пуста. Все. От вона віддасть цей урожай і можна буде її зрізати. А цю йде як роздвоєння, що вже на ній майже нічого немає. Цю прибираємо. Абрикос, так як і слива, слива це ще більше, кидають такі двойнички, і тому ми з цих двойничків вибираємо частіше ту гілочку, яка в нас іде, ясно, що більш похило потрібно напрямку, яка йде менша. В основному бувають виключення і нерідко. Так, одну річечку прирізали. Ось також все, що догори, прибрали. Прибрали, ось сюди виходить гілочка. І залишимо оцю одну річку. Для чого я її залишу, трошки прикорочу. Я собі думаю, прийдеться колись цю гілку прибирати, щоб було що на заміну випустити замість неї. Ось у нас пішла така, ну, пустимо так на одну річку. Тут побільше немає майже на бік, бо ця вже дуже догори, у нас загущає крону, де забирати світло. І прикоротимо. Занадто потужна однорічка, нам таких потужних не треба, трошки притупляє зріз. Така обрізочка. О, ось ми так зробимо. Перепустили. Так. І що? Далі треба лізти до гори. Ще цю зробимо, будемо лізти до гори. Автоматично все, що всередину йде, прибираємо. Все, що догори, повторюся, прибираємо, що донизу прибираємо. Матеріалу з цієї сторони у нас достатньо. Є гілочки донизу, догори. І закінчення. Ось, випустимо. Ця гілочка, однорічка недовго, ми її і прирізати. Ну, трішечки приріжу, щоб вона опустилася на бруньку, яка йде донизу. Ось. Все. Далі беремо помічника і будемо різати, доставати за допомогою нього.
Я хочу цей абрикос ще трошки принизити, щоб було зручніше доставати плоди. Тому треба вибрати заміну. Прибираю, лізу і прибираю, дивлюсь, які гілочки йдуть всередину. Заміну для центрального стовбура, щоб трошки його зробити нижчим. Так, дивимось. Такий варіант. Гілка йде на роздвоєння. Ось іде молоденька гілка, ось іде вже старша гілка. Цю гілку ми 100% не будемо прибирати. Чому? У нас з цієї сторони гола зона. А такі роздвоєння бажано прибирати. Ця гілка в нас ще не закриває цю гілку, і ми приберемо в класичному варіанті роздвоєння, товстішу гілку прибираємо, тоншу залишаємо. Так ми омоложуємо дерево. І тим більше ця товста, вона тонка, вона дворічка. Вона сама ефективна, сама працююча гілка. Тоненька і з плодами. Мало їсть, багато працює. Вигодно. Так, прибрали. Прийдеться вилазити. Так. Що у нас тут? Це прибираємо. Страшненьке. Дві гілочки близько одна коло одної, і ця менш ефективна, на ній і плодів майже немає. Буває дуже незручно різати і ріжеш просто як швидкістю черепахи. Чому незручно? Ось у нас хороша гілочка, я її боявся зачепити. Супер. Ось ця дворічка, про яку я часто говорю, яка у нас йде в пріоритеті. Далі ось у нас пішла дворічечка, ось дворічечка. Що ми тут зробимо? Ми приберемо прямо ось всі в плодах. Все в плодах. Цю приберемо. Вибираємо із цих всіх саму, саму, саму. О, ось. Це також догори прибираємо. Ось у нас пішла коротенька і завантажена плодами. Тут у нас також є роздвоєння. Це роздвоєння поки що залишу, подивимося, скільки залишиться матеріалу, можливо, прийдеться його залишити. Побачимо. Ну, дуже довге, ну. Зараз поки що залишаємо. Так. Ось у нас пішла велика товста гілка. Ось ми її переб'ємо на цю гілочку.
На закінчення буде таким рухом без пенька. Ми приберемо це все, що пішло догори, і залишаємо таку перспективну дворічечку, яка буде триматися на підставочці. Я називаю такі гілки підставочками, які вже своє відплодили, але вона, ця підставочка коротенька і кращого варіанту тут я знайти не можу. Тому ми залишимо на підставочці. Якби така дворічечка від стовбура стрельна, так як я вже говорив, о, взагалі супер економ варіант був би. Так що трошки погодуємо цю підставочку. Стараємося без пенька зрізати. Важковато тут. Заходимо з різних сторін і успішно скидаємо цю відплодившу гілку. Так. Переходимо далі. Ось хороша гілочка. Ось хороша гілочка. Давайте зробимо так. Я зараз зроблю вершок, принизу, знайду вершок, попрацюю з цими гілочками і ми подивимося, щоб не займав ваш час, бо тут довгенько треба буде працювати. І подивимося, що з цього вийшло. А поки що буду злазити і подивимося продовження відео. І ось який вийшов у нас результат. Обрізали. Ми її трошки приспустили. І я можу сказати, що перевели щось уже схоже на розріжувану ярусну схему. Вже трошки порозводили гілочки, одна одній не заважає, десь щось прикоротили. Є достатня кількість таких однорічних гілок, які мають заміняти вже ці бабусь, будемо потрошки знімати. Ну, з того матеріалу, що було, це я другий рік тільки обрізаю, була вона дика, не обрізана, то в принципі, на мою думку, нормально. А як ви думаєте, можете писати в коментарях. А на сьогодні все. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.